Вітаю усіх на нашому подкасті. Сьогодні ми з вами зібрались, щоб обговорити розвиток IT до та після 24 лютого 2022 року. І сьогодні з нами в студії розробник програмного забезпечення з 10-річним досвідом, аспірант Національного технічного університету Харківського політехнічного інституту Михайло.
Вітаю, вітаю всіх.
Так, давай обговоримо з тобою, в яких реаліях існувала українська IT-сфера до початку повномасштабного вторгнення.
Ну, це була така певна постковідна ера. Ну, скажімо так, вона в основному тенденції диктувалися якраз таки якимись певними умовами, які, ну, зазначились ковідом. В ковід був дуже великий бум, розквіт взагалі, в принципі, світового ринку. Ну і, звісно, це прямим чином повпливало і на український ринок. Коли ковід скінчився, ще певний час там тенденція зростання була, вона, можливо, там місцями сповільнювалася, але, ну, український ринок був на підйомі. Багато вакансій, ріст зарплат, ріст замовлень, розквіт певних якихось продуктових напрямків, ну, скажімо так, продовження росту якогось аутсорсингу, аутстафінгу. Ну, був певний ріст, якийсь підйом. Не такий, можливо, стрімкий, як в ковід, але умови були досить гарні, досить комфортні.
Угу. А підкажи, наскільки була конкурентноспроможною Україна на міжнародному ринку? Чи ми були в топі, можливо?
Ну, скажімо так, існує певна така легенда, що у нас наймегаперспективніше IT. Це частково правда, не на 100%, як ця історія розповідає, але дійсно у нас є конкурентна перевага на світовій арені. Це все-таки там ціна вартості життя в перерахунку на там, міжнародну валюту у вигляді доларів, вона буде певним чином менша, нижча точно, ніж в якійсь Каліфорнії. Тому, ну, досить вигідно було наймати розробників з України за кордоном. Ну, тому що, скажімо так, заробітна плата могла, ну, для нас вона була більш вигідніша, більш конкурентніша. Ну, і у нас є певна якась така гарна школа програмування, в принципі, в Україні. Багато у нас науковців, якщо ще сказати за більш давні часи, вийшли з України, які ракети запускали, проєктували інженери і так далі. І, ну, в принципі, школа розробників також непогана, як для бази. Ну і Оцей, скажімо так, зарплати в валюті, вони стимулювали наш ринок досить сильно, що люди, які щось знали, щось могли, вони вкладали сюди ще більше якихось ресурсів, вірили, що за цим майбутнє, саморозвивалися, самовдосконалювалися і, скажімо так, будували гарний такий пласт спеціалістів, які високо цінуються на міжнародній арені. І тому ринок IT, скажімо так, був конкурентним в світі. Це була не ми, скажімо так, не саме дешеве, тому що чим більше підтягувалося людей, тим більше були очікування, тим більше були зарплатні очікування. Не вдавалося вже так, скажімо так, демпінгувати якусь ціну на міжнародному ринку спеціалістам з України, тому що, ну, очікування були відповідні зарплатні. Скажімо так, та ж сама спеціалісти з Індії іноді, ну, готові працювати за якусь певну меншу плату, не тільки з Індії, ще з якихось країн, там якась їхня спеціалізація, якість спеціалістів, вона варіюється, вона може бути дуже гарна, вона може бути не сильно гарна. Оце якийсь бум в ковідного періоду, він стимулював, ну, різні всякі схеми махінацій, тому що компанії хотіли зростати дуже сильно, дуже активно і наймали велику кількість співробітників. І, скажімо так, якісь країни, ну, не конкретно країни, але громадяни певних країн, вони намагалися робити певні якісь схеми, щоб штучний інтелект, наприклад, якісь його там перші зародки ще до буму LLM, типу чату GPT, якось штучний інтелект, щоб працював, тому що за великою кількістю людей вже не так менеджмент поспівав за ними спостерігати і слідкувати, а як, наскільки продуктивно вони працюють взагалі. І були історії, коли якийсь один розробник з серйозною гарною експертизою проходить інтерв'ю, а потім від його імені наче працює менш спеціалізований розробник в, ну і так, грубо кажучи, там в 10 якихось різних компаніях. І ця група людей, ну, скажімо так, заробляє певні фінанси не найчеснішим шляхом. Ось це був дійсно такий там період підйому, і вони вигравали за те, що вони там готові були, можливо, такими махінаціями запропонувати якусь експертизу за нижчий кошт. Тому Україна там не найнижчий кошт може запропонувати на міжнародному ринку, але у нас гарні спеціалісти, конкурентноспроможний запит по заробітній платі, тому ми були на вигідному становищі.
А підкажи, чи вважаєш ти, що в еру ковіду, коли ми всі змушені були переміститись з роботи додому і працювати з дому, чи це якось посприяло розвитку саме цієї сфери?
Ну, не певен, що розвитку трансформації культури роботи це посприяло. Якось розвитку сфери безпосередньо, я не думаю, можливо, навіть в якусь певну стагнацію через те, що, ну, окей, в мене є дві думки, два фактори. Перший – це, що це все-таки робота в офісі, коли люди один біля одного активно обмінюються ідеями, активно спілкуються, разом п'ють каву, разом їдять ланч. Вона сприяє якомусь більш активному синтезу творчих ідей, більшому якомусь креативу і, ну, скажімо так, і, в принципі, психологічній якоїсь такої енергії командної роботи, якоїсь спільних зусиль для загальної якоїсь цілі продукту. Все-таки, коли ти сидиш вдома, так, у тебе може бути робота, тобі вона може подобатись навіть, але це все одно з дня на день ти сидиш, в принципі, в одному ж там самому місці, в одній тій ж самій атмосфері. Ну, це може мати якісь негативні психологічні фактори. Але що позитивного, це те, що практично дуже пом'якшились географічні бар'єри, географічні кордони. Тобто компанія, у якій головний офіс в Києві там, чи в Дніпрі, вона, в принципі, стала набагато вільніше наймати співробітників з інших, більш-менших міст, можливо, там сіл. І, ну, скажімо так, це набагато сильно пом'якшило географію, це відібрало необхідність обов'язкової якоїсь релокації в велике, крупне місто. Я вважаю, що це, в принципі, позитивна тенденція була. І, ну, і найголовніший фактор, що це насправді підготувало нас, ну і взагалі індустрію, підготувало до якраз таки періоду повномасштабного вторгнення після 24 лютого, до якоїсь позаштатної ситуації, як відновити роботу, щоб не обов'язково була фізична присутність, вже, в принципі, якісь всі протоколи, ну, не безпекові, а протоколи комунікації, вони були вже відпрацьовані і, в принципі, IT-спільнота була готова працювати віддалено саме завдяки ковідному періоду.
Ну так, це, мабуть, дійсно дуже допомогло, і була у нас як така підготовка. А скажи, на твою думку, як повномасштабна війна змінила IT-галузь? Можливо, чи зменшився, збільшився попит на послуги саме українських програмістів в світі?
Ну, це найболючіше питання, тому що Ну, зрозуміло, через безпекові ризики, безпекові причини, ну, на глобальному ринку позиції українського IT впали через те, що якщо ми спілкуємося про, ну, в принципі, про будь-який або аутсорс, замовники набагато менше готові співпрацювати з українцями, тому що якраз таки через безпековий ризик вони не можуть гарантувати, що виконавець там буде в безпеці, або він не захоче доєднатися до війська, або не доєднається до війська якимось іншим шляхом. І, ну, звісно, це високий ризик для них. Вони завжди хочуть ризики мінімізувати. Якщо ми кажемо про продукт, то там співробітники міжнародних компаній в Україні абсолютно та ж сама історія через ті ж самі причини, безпекові і так далі. Частина компаній міжнародних і українських, вона релокувалася і намагалася, допомагала з релокацією своїх розробників, ну, хто, скажімо так, міг легально перетнути кордон, вона релокувала їх в країни Європи. Звісно, це вдарило і по якомусь внутрішньому ринку, тому що, ну, компанія хтось частково, хтось повністю свої офіси і свою робочу силу релокувала за межі країни. Дехто продовжує сплачувати податки в Україні, тобто отримує там зарплату або, скажімо так, надходження фізичної особи підприємця на саме юридичну особу, зареєстровану в Україні, продовжує сплачувати податки тут. Але, скажімо так, з кожним роком у людина задумується і вже, можливо, змінює якесь податкове резидентство через те, що якщо людина постійно проживає там вже не перший рік в Європі, то їй може бути значно вигідніше, ну, скажімо так, з фінансової точки зору вже безпосередньо змінити своє податкове резидентство на цю країну, де він проживає. Хоча навіть там з якихось патріотичних міркувань він би хотів би продовжувати сплачувати податки саме в Україні. Ну і тому так, безпосередньо велика кількість айтівців приєдналася до війська. Скажімо так, статистику, яку я чув, не менше ніж 4%. Це станом на 23-й рік. І <clears throat>
Тобто зараз це, мабуть, вже більша частка в будь-якому випадку.
Скоріше за все, більша частка, ну і тим паче, що сама частка айтівців трошки зменшилась, тому що, ну, найкрупніші компанії, вони зменшили свій штат, їм довелося звільнити частину співробітників, ну, частина доєдналася до лав Збройних сил і оборони.
Але, наскільки я знаю, ті люди в більшості, які доєдналися до Збройних сил, за ними закріплена заробітна платня і також їхня позиція ну, на їхньому місці роботи в більшості великих компаній.
Ну, скажімо так, це було правда для 22-го року. Більшість компаній дійсно зберігала хтось повну заробітну платню, хтось часткову, ну і закріпляла там роботу, скажімо так, місце в штаті для цього співробітника, але з часом, коли ці компанії почали відчувати якісь певні фінансові труднощі, їм самим стало вже, ну, скажімо так, важко існувати в цьому бізнес-середовищі, їм не так треба необхідно скорочувати штати.
Угу.
І ці програми деякі компанії скоротили, деякі скасували, хтось перейшов там з повної заробітної плати на часткову, хтось був вимушений скоротити штат включно з особами, які доєдналися до лав Збройних сил. Ну, особливо, якщо ми там говоримо не про офіційне працевлаштування, а про там співпрацю з фізичною особою-підприємцем, то ну, таке співробітництво в більшості, ну, згідно моєї інформації, скоротилося.
Мгм. А скажи, чи в принципі змінилась якась зарплатна ситуація, якщо умовно людина працює на український ринок, в українських якихось проектах, і якщо це співпраця з зарубіжними якимись роботодавцями, чи є там якісь зміни, ми в плюс чи в мінус ми йдемо?
Ну, скажімо так, тут знову-таки зіграло два фактори. Який з них більше, який з них менше, можна дискутувати, але перший факт – це якраз таки охолодження IT-ринку після ковіду. Тобто воно зараз, ну, скажімо так, у 23-му, 24-му році досить гарно нас наздогнало, тому що ринок був перегрітий, були дуже великі перенайми, тобто компанії зростали більше з якихось певних своїх необхідних розмірів, тому що вони, ну, можливо, проєктували зріст, який був в ковід, що він буде і надалі так зростати. Але ситуація змінилася, і компаніям, таким крупним компаніям, як Amazon, Meta, Google, Microsoft, їм довелося скорочувати свої штати в 23-24 роках. Хтось там за один раз, хтось за декілька заходів, тобто найкрупніші, найтоповіші компанії, вони були змушені оптимізувати штат своїх співробітників. І, ну, в принципі, це гарний індикатор для всього ринку. Тобто, якщо таким крупним компаніям доводиться це робити, то це, в принципі, доводить, ну, показує взагалі всю температуру ринку, що кількість пропозицій робочих місць зменшується, ринок охолоджується, це, відповідно, впливає і на зарплатні очікування. Тобто вже якісь розробники, вони готові погоджуватися на меншу зарплатню, аби мати бодай якусь роботу. І це глобальна тенденція, глобальний фактор взагалі на міжнародній арені. Він, звісно, безпосередньо впливає на український ринок, оскільки ми інтегровані в усі ці глобальні процеси. І, ну, на українському ринку він став не винятком. Тут також зарплатні очікування вони почали зменшуватися. Кількість вакансій, ну, скажімо так, у 2022 році ну так, ще зменшувалася помірно, були якісь ще очікування на там відносно якесь швидке закінчення гарячої фази повномасштабного вторгнення, бойових дій. Ну, в 23-му вже досить сильне було падіння. Під кінець 23-го, ну, почалося сповільнення цього падіння, в 24-му, ну, фактично можна констатувати відсутність зросту. Якесь дуже невеличке відновлення, ну, воно може різними факторами пояснюватися, але, ну, скажімо так, зросту у нас немає. Ми ще, якщо я не помиляюсь, не вийшли на показники до воєнного рівня, тобто до 24 лютого 2022 року по кількості зайнятих в IT українців і по там розміру експорту, тому що розмір експорту до повномасштабного вторгнення він складав, ну, це наче 4% взагалі внутрішнього валового продукту України і близько 37% експорту послуг взагалі з України. Я не пам'ятаю, який це відсоток загального експорту, але, ну, відносно відчутний для експорту послуг, так тим паче вагомий відсоток.
Так.
Звісно, він зараз дещо впав, і він ще не відновився на той рівень.
А дивись, якщо у нас трохи у нас зменшується зараз попит на програмістів, то чи збільшився попит самих програмістів на роботу в фрілансі? Тобто, чи почали люди, коли не побачили просто якоїсь необхідної для себе вакансії, йти її шукати на фрілансі, щоб здобути хоч якісь гроші?
Ну, тут насправді ринок, він спільний і пов'язаний, тобто якщо немає, ну, скажімо так, якщо зменшуються вакансії на якусь постійну роботу, то зменшується і обсяг замовлень на фрілансі. Звісно, там кожен вибирає для себе, хтось намагається щось для себе знайти, якийсь фріланс, але не можна сказати, що це якийсь є там порятунок, тому що ці ринки безпосередньо пов'язані, тому що, ну, по факту це також якась робота, і багато насправді замовників використовують фріланс не тільки як для, ну, скажімо, вирішення якоїсь одної конкретної вузької задачі, а це як спосіб, окрім того, щоб вирішити конкретну специфічну задачу, це пошук якогось талановитого кандидата для подальшої співпраці, можливо, на постійній основі.
А як ти думаєш, давай ми закінчимо про печальну фазу початку і розвитку нас після війни. Чи буде по закінченню війни якийсь бум, вибух нової популярності цієї сфери? Чи, можливо, є якийсь ризик відтоку спеціалістів за кордон? Тобто, коли відкриються кордони, чи ринуть люди <laughs> виїжджати і шукати собі ліпшого життя?
Ну, це тут питання навіть не про айтівців, а в принципі глобально до населення. І тут мені особисто важко прогнозувати, це залежить від умов, я гадаю, завершення бойових дій і умов завершення військового стану. Щодо якихось тенденцій в IT, у мене особисто у 2022 році було відчуття, що ну, має бути дійсно бум і розквіт після закінчення бойових дій. Але зараз, ну, мої особисті очікування, вони стали більш прохолодними. Щодо цього, ну, по-перше, через якусь глобальну рецесію, яка поглиблюється, посилюється, якогось там стрімкого відновлення не спостерігається. Там якісь є певні очікування щодо можливої економічної рецесії в США, як там драйвера глобального ринку. І зараз вже немає такого відчуття, що буде якийсь значний бум IT, скоріше якісь намагання якогось сталого поступового відновлення. Ну, звісно, це, ну, залежить від умов, який відсоток айтівців буде намагатися покинути територію України і асимілюватися десь, не знаю, в країнах Європи чи США, чи, можливо, ще якихось, хтось, можливо, вибере для себе Азію. Але, звісно, дивлячись ще на програми, які будуть забезпечувати цю релокацію, тому що, ну, зараз більшість українців, які знаходяться на території Європи, вони там знаходяться тому що вони мають статус біженця від бойових дій. І, скажімо так, Євросоюз, країни Європи допомагають нашим громадянам там жити, комусь обживатися, комусь розпочинати нове життя, нову ланку життя. І невідомо, що буде після завершення бойових дій. Чи будуть продовжені ці програми на якийсь термін, чи вони будуть закриті, і ми будемо очікувати дуже велике масштабне повернення українців з-за кордону. Якщо ці програми закриються, то чи навіть якщо у когось і буде бажання виїхати з України, чи у нього буде така можливість десь, скажімо так, зупинитися, обжитися в країнах Європи. Звісно, висококваліфікованим спеціалістам, скоріше за все, це буде зробити легше. Можливо, вони зможуть знайти якийсь контракт з компанією, яка забезпечує релокацію, допомагає там з пошуком житла, з документальним оформленням, з дозволами на роботу і так далі. Тому, можливо, ну, висококваліфікованим спеціалістам це буде зробити легше. Але тут дуже багато змінних, дуже багато нюансів, як поведуть себе країни Європи з забезпеченням програм для біженців і так далі.
Дійсно, буде цікаво подивитись, ті люди, які виїхали з України десь ще на початку повномасштабної війни, які за цей, ну, досить довгий термін там вже обжилися за житлом, роботою, які змінили своє місце працевлаштування з українського на європейський. Чи буде в них якась мотивація повернутися назад до України?
Ну, тут про мотивації можна дискутувати. Ну, у когось може бути туга за рідним домом, за батьківщиною, хтось з патріотичних міркувань, хтось, можливо, із економічних, тому що ну, поточні наші податкова система з врахуванням там фізичної особи підприємця на третій групі, ну, ця нова податкова система, яку розробила Мінцифра, Вони, в принципі, мають, ну, досить симпатичні, привабливі податкові умови. Але знову тут є але. Є національна стратегія доходів, яка була прийнята, якщо не помиляюсь, Кабінетом міністрів. Вона ще ні до чого не зобов'язує. Це така документ рамковий, як Міністерство економіки, ну, взагалі Кабінет міністрів, як вони бачать фіскальну політику України до 2030 року. І в цьому документі, скажімо так, є плани ліквідувати взагалі в принципі спрощену систему оподаткування. І наскільки це буде реалізовано, це питання відкрите досить велике, тому що це негативно вдарить якраз таки по якійсь економічній привабливості України для фахівців, які б хотіли повернутися з європейських країн сюди, щоб тут в тому числі сплачувати оптимальні податки. І за рахунок, ну, там, скажімо так, невеликі відсотки могли б компенсуватися частково ефектом масштабу там, кількості розміру бази, що оподатковується. Якщо спрощена система буде ліквідована, то, звісно, привабливість значно зменшиться для IT-фахівців. Ну, тим паче, якщо ліквідують цю податкову систему, яку запропонувала Мінцифра.
Добре, а на твою думку, які технічні напрями будуть розвиватись активно в IT-сфері? Ну, от як ти думаєш?
Ну, найперше, що спадає на думку, це мілтех. Тобто якісь технологічні рішення, пов'язані з військовим промислом, все, що може більш оптимально захищати, організовувати чи знищувати. Це має у нас зараз активний розвиток, я гадаю, буде розвиватися надалі, тому що, ну, скажімо так, географічно ми від нашого ворога сховатися просто не зможемо, ну, там, розділити материк. Тому якась певна екзистенційна загроза буде завжди, нам необхідно буде зміцнювати наші оборонні можливості, допомагати Європі збільшувати її оборонні можливості, тим паче, я сподіваюся, в складі Європейського Союзу спільно. Тому я гадаю, що цей напрям буде активно розвиватися, рости по кількості вакансій, по вимогам до спеціалістів. І, скажімо так, я гадаю, що Мілтех займе вагому частину ринку. Ну і друге, це штучний інтелект, в якій формі, ну, зрозуміло, що він глобально впливає на всіх спеціалістів, не тільки IT, а взагалі всі професії, будь-які тільки можливі, Вони зараз трансформуються під впливом сучасних рішень штучного інтелекту. І як це буде трансформуватися далі в Україні, наскільки ми зможемо забезпечити якийсь розвиток, якийсь імпакт українських розробників в цю сферу. Тут важко сказати. Наш міністр цифрової трансформації анонсував, що є плани створити там національну модель штучного інтелекту. Технічні фахівці дещо зі скепсисом дивляться на це, тому що це трошки, можливо, не те, чого хотілося би. Не таке позиціонування, скажімо так, цієї задачі. Але ну, ось якісь такі плани є, як воно трансформується і в що воно вильється, наразі важко сказати.
Будемо дійсно сподіватися на найшвидше закінчення війни і збільшення попиту на цей ринок. Дякуємо вам величезне за перегляд. Зустрінемось в наступному відео, де ми обговоримо розвиток штучного інтелекту та його внесок в наше життя.